У прекрасній Івано-Франківській області знаходиться маленьке та мальовниче село Гузіїв, у якому живуть добрі і хороші люди та надзвичайно активна молодь. Я, Гарасим Марія, учениця восьмого класу, лідер учнівського самоврядування, президент Гузіївського ліцею, розкажу вам і світові про маленькі перемоги нашого закладу.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Після цих слів, здавалося б, життя зупинилося. Але українці – нація переможців, які ніколи не здаються. Яскравим прикладом є наш заклад, у якому після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з'явився новий етап у житті – волонтерство.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди.
Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Вільні люди, бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Все можливо змінити, навіть я не така вже. Світ прекрасний. Віднайти в собі сили, бути знову на хвилі. Є всі шанси. Ей, все можливо змінити, своє я пробудити. Світ прекрасний. Коли воля в зеніті, стати вільним, як вітер. Є всі шанси. Ей, наш час настав, не треба печалі. Починаємо ми, ми по-новому все. Було пішло, забудь про деталі. Починаємо ми, ми по-новому все. Вільні, нескорені, ми будуєм нових себе. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі. Вільні, нескорені, ми руйнуємо рабство в собі. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, народжені ми в боротьбі. Наш час настав, не треба печалі. Починаємо ми, ми по-новому все. Було пішло, забудь про деталі. Починаємо ми, ми по-новому все. Е. Вільні, нескорені, вільні, нескорені.
Вільні, нескорені, ми будуєм нових себе. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі. Вільні, нескорені, ми руйнуємо рабство в собі. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, народжені ми в боротьбі.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється.
І хоч темінь в хатах, наша перемога близько, бо у нас світло всередині, в наших душах. Різдвяна зірка перемоги українцям світить. Ніхто хай спокій нашого народу не порушить.
Жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.